Так от, яку задачу? От дуже проста задача. Річка. Течія. Швидкість течії, написав, хай буде, 1 метр в секунду. По річці пливуть крижини зі швидкістю течії. Коефіцієнт покриття крижинами площі річки 1/10. Тобто 1/10 площі покривають крижини. Отут стоїть запруда. І ці крижини зупиняються біля запруди, але вони дуже організовані. Так побудували. Я ж вам сказав, що це буде для людей, які вчили математику. Так добре організовані, що вони заповнюють всю поверхню, але не налазять одна на одну. Тобто чітка отака лінія, границя в них. От знайдіть, з якою швидкістю рухається ця границя.
Ух ти, Господи.
Ну вони ж весь час нові підходять, вода протікає через цю запруду, якось стікає водоспадом вниз, там, а крижини зупиняються.
Хто б вгадав би це питання в цій задачі? Я слухаю, слухаю, слухаю. А ти бачив.
Да.
Чесно.
Вона на те, щоб зрозуміти, що крижини, що оці крижини і ця границя рухаються один назустріч іншим.
А можна зробити потім подавання документів ставку встановлюється К2.
І тому швидкість треба брати відносно.
Треба сказати листів, що вони ще є.
Зрозуміло? Ну, доведіть до кінця.
К2, якщо вони повзають під нами.
І вона не буде 0,1 метра в секунду. Вона не буде 1/10. Ця швидкість. Я вам розкрию секрет, а ви самі отримаєте. Вона буде 1/9. А ви самі отримайте. Це головне, щоб отримувати самому. І мати задоволення від отриманого результату.
Ну що, Костік, зробив?
Зробив.
Сан Васильович?
Але Орехов, поки вчився в університеті, за четвертий, п'ятий.
Я іншу задачу з цієї зробив.